Доброго дня! Урок номер двадцять. Затакт у розмірі дві чверті. Що таке затакт? Затакт – це неповний такт без першої долі. Якщо музичний твір починається з затакту, то його останній такт неповний. І разом із затактом у сумі він складає повний такт. І першим ми будемо рахувати такт після затакту. А тепер подивись уважно в зошит. Подивись на вправу номер два. Це затакт, неповний такт. І він починається зі слабкої долі два і. А це буде перший такт. Раз і два і. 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 І останній раз і. Він теж буде неповним. І у, у сумі останній такт і затакт будуть складати цілий такт. Раз і, а затакт два і. Тобто його частинка ніби перемістилася сюди вперед. А зараз ми з тобою проплескаємо першу вправу. Подивись. Вона починається з затакта. І ми будемо рахувати два і, раз і, два і. І останній такт у нас буде раз і, і все. І так, перша вправа. Плескаємо, рахуємо ритм. Два і раз, і два, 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 і раз, і. А тепер заспіваємо другу вправу з тактуванням. Нагадаю, вона починається з затакта, і ми будемо її тактувати зі слабкої долі. Раз і два. І будемо починати рухом руки догори і два і. Соль, мі, до, ля, соль, фа, мі, до, ля, соль, фа, мі, до, до, ре, мі, ре, до. Третє завдання. Побудуй всі прості інтервали від звуку ля вгору. Пригадаймо наші інтервали. Будуємо їх від ноти ля. Ля, прима, ля-ля. Далі секунда, ля-сі, терція, ля-до.
Ля, ре. Кварта, квінта, ля, мі, секста, ля, фа, септима, ля, соль і октава ля, ля. Наступне завдання біля нот написати дієзи та бемолі. Спочатку ми напишемо дієзи та зіграємо їх на фортепіано. Пригадаймо, що дієз пишеться там, де і нота. Що робить з нотою дієз? Підвищує на півтону. До дієз. Ля дієз. Ми пишемо його перед нотою, а говоримо після. Ля дієз, фа дієз, соль дієз. Так, тепер бемолі. Мі бемоль, соль бемоль, мі бемоль і сі бемоль. Наступне завдання потрібно написати біля кожної ноти сусідню верхню та нижню ноту. І так, спочатку нижню напишемо. Нота фа. Нижній сусід це мі, верхній сусід це соль. Фа. Нижній сусід мі, верхній соль. Ля. Нижній соль сусід, верхній сі. Ре, до і мі. І так далі. Продовжи сам.
Домашнє завдання. Побудуй, будь ласка, гаму соль мажор. У ній стійкі та нестійкі ступені з розв'язанням, відні ступені та тонічний тризвук. І наступне завдання: потрібно нотами написати вказані ступені у тональності соль мажор. Зверни увагу, там стоїть ключовий знак фа дієз. І нестійкі ступені розв'язати, замалювати і розв'язати. А нестійкі це будуть другий, четвертий, шостий та сьомий ступінь.